Вітаю вас, любі друзі! В цьому відео ви бачите, в нас з'явився ескіз. Що це значить? Це значить, що ми вже маємо якесь уявлення, що ж ми все-таки будемо робити. Тож, подивилися на ескіз і приступаємо до переносу його в реальність. Переводимо його на наш матеріал, з якого будемо робити. І вирізаємо всі частини за допомогою лобзика. Можна вирізати звичайним ножем. Матеріал у нас це пластик ПВХ, який використовується в рекламних цілях. Він легко піддається формовці за допомогою нагрівання. Всі ці частинки треба зігнути по формі, яка нам потрібна. Ось ми бачимо це наплічники. На стегна ми робимо це так само. Скріпляємо це все за допомогою заклепок на ремені. І ось в хід пішла піна, скажімо так, щоб додати об'єму нашим плоским деталям. Зрізаємо лишок піни ножем. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на канал.
Обробляємо піну наждачним папером та шпаклівкою. Як ви вже знаєте, шпаклівка – це довгий і нудний процес, але ж який чудовий! Приміряємо наш захист для стегон на манекен. Підкоректуємо та підігнемо всі деталі. Звичайно, зробимо застібочку. Цьому нам допоможе невеликий шматочок дроту. Ставте вподобайки, вмикайте дзвіночки та підписуйтесь на канал. З тканини ми вирізаємо накидочку для того, щоб прикрити сідниці. Виріжемо гарний візерунок. Приклеюємо тканину до ременя. Тепер, друзі, подивимось, що у нас вийшло. А вийшов у нас гарний пояс з накладками, який буде захищати гарне місце. Всіх цілую, люблю, до зустрічі!